Василь ІСАР колись працював в ОДА, знає економіку та історію, вміє малювати картини. Проте зараз він невтомно працює заради перемоги, виготовляє ножі нашим військовим. Вироби з металу чоловік виготовляє вже п'ятнадцять років, а від початку війни зробив понад триста ножів для Зе Ес У. Як розповідає пан Василь, хороший ніж може вийти лише зі сталі, а постачають йому цю сталь наші військові, які підбили техніку окупантів.
Давненько, вже років добрих п'ятнадцять, як я взявся до ножів. Ну, у мене художня освіта, крім того, що ще дві є, але художня превалює кругом. Чому так почалося? Ну, е, в ножі, грубо кажучи, концентрується все. І гарне, і корисне. Е, любов до металу, вона сформувалася, може, під впливом не скільки якихось цих таких філософських речей, а скоріше металічної музики, бо я старий рокер, тяжкий метал – це є метал, удар молота. І ви собі не можете уявити, яке колосальне задоволення, коли ти береш заготовку, грієш її, починаєш з неї формувати те, що має вийти, там ніж, допустим, чи що, і метал гарячий, коли ти його гартуєш, коли загорається вогонь, ти навіть не думаєш, що можеш обпекти руки там чи що-небудь. Ну, задоволення колосальне, просто не можеш порівняти ні з чим. Ну, так почалися ножі, спочатку малі, мисливські, потім другі, різні. Е, якщо взяти, порахувати, це дуже навіть тяжко, бо це дуже-дуже-дуже-дуже багато їх було. Ой, матеріали. От я тут спеціально поставив, дивіться, матеріали. Ну, от це то, що я показував. До речі, кажучи, це е, <laughs> ресори з руських камазів, підбитих нашою десяткою. Я сказав Віталіку, ти можеш? Ну так, на півшуття. Він був у мене, бо часто він в мене приходить до мене, ми друзі. А через два дні жінка каже: Василь, привезли в частину е, ресори, скільки вам везти? Привезти цілу машину. Він пацанам сказав, вони нарізали. Ну, оце він, щоб попробувати з цього. Далі, от підшипники, Ш Х п'ятнадцять, сталь унікальна, безподобна сталь. Її можна так загартувати, що десь до шістдесят п'ять одиниць теж точно. Ні, ну це не з російського, це хлопчик мені, я татові йому ніж дав, то він на другий день приніс е, цілу сумку того, я просто думав, що це як золото для мене. Ну це дуже класно. Воно розковується, от виходить, бачиш? Е, от він, він розкований. Це ну, тепер вже докувати треба робити ніж далі. Далі. Прекрасна сталь, е, У дванадцять А, е, напильник. Він вже відпущений, і от з нього можна робити. Так само тут. Так само це підшипник. Це, я навіть не знаю, по-моєму, з Форда теж ресора. Прекрасна сталь. А це є, а це є град, хлопці, руський град. Хвалений руський град. Я вже з нього кучу ножів зробив. Сталь хороша. Е, значить, Віталій сказав, якщо добре, ще цього барахла там є багато, привезуть.
Е, ну, може, штук двадцять п'ять-тридцять, якщо не більше.
Скільки з такого граду може вийти ножів?
Тому що е, мені спочатку треба е, зробити заготовки, відкувати, відслюсарити, е, після того відтермічити, тобто загартувати, відпустити. Після того ніж шліфується, і після того робиться рукоятка. Рукоятка робиться або якщо фултанг, оце називається фултанг, цільнометалічний ніж, то тут е, закльопки, ну от він, він вже, от ще, це лише заготовка, це я сьогодні зробив.
Угу.
Я хотів, щоб ви бачили, який він цей. І після, бо коли ти його гартуєш, як би ти не старався, ти, ну, гартується лише такого, оця частина, ця що робоча.
Угу.
А воно підкалюється і просверлити його нереально. Тому треба спочатку засверлити, після того загартувати, відшліфувати. І е, після того робиться все решту, значить, точиться, травиться.
Ручка.
Щоб зробити ніж такий нормальний, ну, хіндмей, як кажуть тепер цей, він ціниться, ну, треба мінімум тиждень на один ніж. То тому так, якщо братися до одного ніжа, то робиться все зразу.
Угу.
Потрохи, трохи, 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 і воно пішло.
Вам розповідали, можливо, якісь історії такі, скажімо, коли застосовували ці ножі, де вони дуже допомогли?
Розкажу, розкажу, розкажу.
Можете щось розповісти?
Е, мій учень, знову ж таки, зараз знову... Він мені розповідав, що Васильович, я буду за вас молитися кожен день, і, бо ви мені врятували життя. Ну, е, і розказую, пішли вони е, за нуль, пішли в, були в мінус п'ять, мінус десять, тобто ну, в тилу. І каже, перед тим, як іти в розвідку, я, він, я йому дав десь такий, такої величини ножик, невеликий, це десь десять сантиметрів. Та він каже, що він мені буде цей, та я кажу, ти бери, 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 не, не цей. І я, каже, думаю, взяти його, не взяти. Ей, засунув, у них там, знаєш, у цьому є такий карманчик, засунув ніж туди. Коли, каже, зайшли вони там в окоп, він не помітив, а зверху скочив на нього москаль, збив з ніг, вибив автомат. І він думав, що вже все. І каже, якимось трудом я дотягнувся до того ножика, і, а знаєш, ще чим я ось ставлю темляки. Кажу, для чого? От для того, для того темляк і є, що він не міг туди. І він потягнув, взяв ножик і москалика чікнув. І таким чином він його вбив і врятував життя.